Дуже багато керівників хоча б раз в житті вкладали в команду душу. Підбирали людей, вчили, допомагали адаптуватися, підтримували і йшли на зустріч, тягнули через кризи ціною особистих зв'язків і зобов'язань. А потім люди йшли. Або ігнорували чи не давали очікуваної віддачі, чи хоча б взаємності. А може навіть неприємніше, весь час вони прикидалися. Зазвичай через такі історії керівники проходять боляче. Більше того, якщо не буде зроблено висновків, і історії можуть повторюватися. І в більшості випадків ситуація або повторюється, або керівник починає тримати працівників на відстані. Іноді навіть зневажливо до них ставитися. По замовчуванню, тому що він керівник, а вони підлеглі. Якоюсь мірою такі дії людей, яким довіряв і на яких розраховував, виглядають як зрада. В багатьох випадках, особливо там, де є великі гроші, це буде навіть об'єктивно зрада. Однак звинувачення не вирішують ситуації. Потрібно розгрібати наслідки. А вже після цього, коли все буде вирішено і ситуація стабілізується, можна подумати про те, чому саме вона сталася. І тут, замість запитання, чому вони так зробили, можна поставити собі інше запитання. Чому саме це так сильно болить і чому саме ця ситуація так глибоко вражає? Хоч виду ніхто не подає. Іноді керівники укладають з підлеглими невидимі емоційні контракти, які ті не підписували, але угоди ці існують лише в голові керівника і відображають його систему цінностей і його світогляд. Керівник може собі обіцяти: я тебе підтримую, а ти будеш мені вдячний. Я тебе навчу, а ти залишишся зі мною. Я до тебе по-людськи, і ти мене не зрадиш. Однак інша сторона може мати зовсім інший світогляд і навіть не здогадуватися про ці конструкції керівника. Більше того, як ви пам'ятаєте з попереднього відео, ми часто поміщаємо значимі для нас фігури всіх навколо, і часто керівники спілкуються насправді не з підлеглими і не з командою, а з тими фігурами, які в них вклали, щоб завершити незавершене або переграти ситуацію з минулого. Наприклад, працівникам можна вкласти фігуру брата, який колись підставив, і відігравати цю ситуацію знову, але вже несвідомо, із абсолютно непричетними до неї людьми. Ми поміщаємо фігуру, з якою не завершили розмову, в працівників і намагаємося договорити, прожити все до кінця. На жаль чи на щастя, а це можливо лише чесно поглянувши в реальну причину, первинну ситуацію. Тоді з'являється можливість розділити свої стосунки з братом і з працівником.
Мовою розстановок витягнути фігуру брата з фігури працівників. Точно так само в фігуру колективу можна помістити, наприклад, фігуру друга, який колись покинув, або навіть і себе маленького, яким ніхто не опікувався. Таким чином, несвідомо намагаючись переграти ситуацію або нарешті вже прожити її. І все б нічого, але ціна, яку ми платимо за це, і люди, яких втрачаємо, а могли б втримати. Ми програємо свої сценарії несвідомо, замість того, щоб розділити особисте і роботу. Це виснажує, відволікає, це заважає досягненню результату. Так керівники можуть вкладати в своїх працівників, в команди свої особисті очікування, сподівання, образи, свої особисті історії, про які команда може навіть не знати, але під які вимушена підлаштовуватися, реагуючи на поведінку свого керівника, для якого такий розвиток подій може бути шляхом в бік самотності або й жорстокості, чи навпаки, вразливості і залежності від колективу. Які питання тут можна поставити собі? Що саме я хотів отримати від цієї людини? І чи справді це її обов'язок? І друге питання. Можливо, вона мені когось нагадує. Можливо, я хочу завершити якусь давню історію, не усвідомлюючи цього. Як би ми зробили на розстановці? Поставили б фігуру керівника і фігуру колективу. Подивилися б, що вони одна до одної відчувають. І почали б витягувати з фігури колективу значимі для керівника фігури, а також його очікування, справжні цілі, а можливо й самого себе. Коли всі ці фігури стоять одночасно на полі, набагато легше можна відчути, в чому насправді справа і між якими з них насправді найсильніший зв'язок. В наступному відео ми розглянемо, як через просту розстановку можна побачити, кому ми насправді довіряємо управління – собі, страху чи якійсь внутрішній фігурі, і як повернути контроль без жорсткості.